Ну що, це ранок по-київськи. Ми продовжуємо. Дякуємо, що залишаєтесь разом з нами. Її голос кожен українець може впізнати з перших нот. Тоня Матвієнко, українська співачка, донька славетної співачки Ніни Матвієнко. Великий вплив на становлення Тоні як співачки зробила її мама. Вперше вона виступила на сцені у 10-річному віці під час гастролей Ніни Матвієнко в США. А у 1992 році дівчинка співала вже гімн України на Майдані Незалежності. Нині Тоня мати двох дівчаток і робить величезний вклад у розвиток якісної української музики. А ще володарка найніжнішого українського голосу вже у нас в гостях і готова розповісти про свій новий проєкт.
Добрий ранок, дякуємо, що ви завітали до нас.
Добрий ранок.
Ну і насамперед хороше представлення, але теж ми знаємо, що ви прийшли не одні до нас, з сюрпризом. Що у вас є в руках?
Так, це мій перший альбом «Сміються, плачуть солов'ї».
Це і вас.
Я хочу подарувати людині, яка дозвониться і відповість на моє питання.
Так, тому ми нагадаємо нашим телеглядачам, сьогодні зараз ви маєте можливість зателефонувати до нашої студії за номером 223 09 71 і відповісти на запитання.
Так.
І зараз Тоня поставить вам запитання, щоб...
Щоб наші глядачі підготувалися.
Так, ми зараз перевіримо цю інформацію, тож...
Підготувалась. <laughs> Я думаю, що воно достатньо легке. Як я назвала свою доньку? Другу.
От, другу доньку,
<laughs> Другу.
Уточнення.
запам'ятайте, уточнення. Тому телефонуйте, не зволікайте, тому що ви можете стати першим щасливчиком, який отримаєте суперподарунок.
Так. Підпишу для вас автограф особисто. Дзвоніть.
Телефонуйте, ми будемо чекати, тож...
Ну, я впевнена, що буквально за кілька хвилин вже дозвоняться і будуть вигравати.
Так.
Тоні, скажіть, будь ласка, ви презентували нещодавно свій новий проєкт. Він такий незвичний,
Проект, так. Етноелектронний проект.
етноелектронний проєкт. Про що він?
Ну, я так розділяю, бо є Тоня Матвієнко, а це Антоніна Project, бо це все-таки командна така робота була, ну, багатьох людей.
Антоніна Project.
І зовсім є велика різниця між тим, що я співаю зараз і що там відбувається в цій пісні.
Угу.
Розказую, що присвячений він моїй бабусі Антоніни, це моєї мами мама.
Угу.
Угу.
От, там звучить у всіх треках її голос, навіть не скрізь я звучу. Давно вже немає бабусі Тоні, але таку зробила їй пам'ять про неї у піснях. Це дуже така, вважаю, ну, моя гордість цей проект, бо це щось таке неможливе, знаєте, коли людини немає, там вона звучить і ще й вийшла мені з бабусею поспівати.
Угу. Угу.
Ось, і такої музики, це дуже нестандартна музика, це, знаєте, не всі, можливо, навіть до душі буде така музика, але саме я хотіла бути не такою, знаєте, дуже великою різницею з тим, що я зараз співала, і Хотіла, щоб голос звучав так, це електрон, там є електрони, там є різні інструменти. Я просто не, ну, розказувати це нереально. Мені здається, що якщо комусь буде цікаво, то це вже можна послухати в інтернеті.
В мережах вже є, там можна послухати.
Так.
У нас є зараз дзвінок.
Так, хтось наважився.
Телеглядачі активно телефонують. Добрий ранок, як вас звати? Представтесь.
Добрий ранок, мене звуть Ольга Васильівна.
Добрий ранок.
Дякуємо. Звідки ви?
Тонечка, я тебе, доця, вітаю із народженням твоєї дитини. Хай Бог тебе зберігає, дорогу тобі очищає і все, щоб у тебе було добре.
Дякую.
Тож, ваша відповідь на запитання.
Ти назвала свою доцю Ніна.
Ніна!
Ніна!
<laughs> Ура!
Правильно, ми вітаємо вас. Дякуємо, що ви зателефонували.
Пані Олі буде диск, я підпишу. Так, обов'язково дякую.
Да, дякуємо, що ви нам зателефонували.
Я назвала доньку в честь мами, і вчора, до речі, якраз зареєструвала, так що в нас є друга Ніна Матвієнко на Україні.
Ого.
Це чудово. Але повертаємось трішечки до вашої творчості. А ми знаємо, що там звучить величезна кількість різних автентичних інструментів. Як ви їх всіх збирали, як обирали, підбирали?
У нас для цього є Саша Олександр Шульга, це саунд-продюсер. Добре, що я колись цю людину зустріла, бо я довго ходила з цією ідеєю акапельні пісні бабусі Тоні, ходила в різні студії, щось робилось, робилось, і ніяк мені не могли вгодити. От саме Саша, от він 2 роки записував цей альбом. Він навіть їздив за ідеями в Голландію, щоб надихнутися і записати цей альбом. І в нас вже є перше відео на пісню «Сірі гуси», так само вже вийшло це відео. Це навіть не зовсім відео, з фотографій.
Так, знаємо, що там спеціальна техніка, так?
Там більше, да, спеціальна техніка стоп-моушен називається. Більше 8 тисяч фотографій, і коли йде дуже швидкий процес, ніби якби візуально це як відео.
Угу.
От, наприклад, я, щоб дотягнутися до чашечки, мені треба було так сфотографувати. Кожен рух оце фотографували.
Угу.
Покадрово.
Дуже кропотлива робота.
Що складніше? Складніше.
Я вже навіть в кінці, там Олег Борщевський знімав цей кліп. Я вже в кінці сказала, я вже не можу витримати, це дуже важко. Бо взагалі, да, взагалі відео знімається за один день, а ми знімали весна, літо, трошечки зими заділи, так.
Але все-таки вийшов хороший результат.
Ну, але
А скільки кадрів? Там якась рекордна кількість мені кадрів, здається.
8 тисяч, ну там я зараз так на пам'ять не пам'ятаю, 8 тисяч.
Угу.
І такі є гарні моменти, там я стою коло яблуньки, ми так довго вибирали цю яблуню, була ідея, що я просто стою, вітер дує, а вона навколо мене, гілочки розцвітають від листочків, і потім цвіт повинна була перейти.
Угу.
І уявіть, весь сад розцвів, а моя яблунька, я місяць їздила в 6 ранку, стояла коло тієї яблуньки, Олег на мене махав той вітер, і вона не розцвіла. <laughs> Але все рівно ефект гарний.
Ну, відзняли ж.
Але ж зняли і сподіваємося, що все-таки також хочемо повернутися знову до вашого от альбому. Скільки в ньому є пісень, і от чи всі вони українські народні, чи є авторські?
Так, це 12, ні, це 12 треків, це веснянка.
Угу.
Веснянки, Але, звичайно, та музика, яка зараз звучить, вже веснянка перетворилася більше в такі, <laughs> ну там вже кому що до душі прийдеться.
Мікс.
Це більше навіть не пісня, а якби пісня звуків. Там ритми дуже цікаві, дуже такі ритми.
Угу.
Інколи, здається, вже я казала, Саша, зараз ніби ти зіб'єшся, але це так задумано.
Угу.
Такі нестандартні ритми, переходи. Ну, я думаю, таку музику файно буде послухати в автомобілі навіть.
Не заснеш 100%.
<laughs> Не заснеш.
Це пісні якогось спеціального, не спеціального, а якогось конкретного регіону, чи взагалі бабуся співала?
Ну, якщо це бабуся моя співала, то це, ну, це Житомирщина, веснянки, так.
Угу.
Саме бабуся Тоня, от для моєї мами була теж.
Житомирщина – це Поділля, тому Подільське.
Так, Житомирщина, вітання.
А от ще цікаво, ви у своїй творчості взагалі були у вас моменти, коли ви намагались самі писати тексти, музику, чи такого не було?
<laughs>
Чи вам тільки ви співпрацюєте з кимось?
Ой, ну, я пробувала, але співпрацюю точно. Я не пишу ні текст, ні музику.
Угу.
Ну, вважаю, ще я не бачу, що воно щось таке може вийти геніально. Називається «Є люди, які краще розроблять це за мене».
Тобто все ж таки до...
<laughs> Багато текстів.
Ні, є просто виконавці, а є автори.
Так, і от з цим дуже велика
От виконавцям дуже...
Угу.
проблема. Так, в мене такий голос, і не все мені підходить, що мені присилають, а особливо такі, знаєте, люди намагаються, автори, щоб схоже було з народною піснею, воно виходить, ну, краще не намагайтесь, народну пісню неможливо якби приблизитися.
Угу.
Я вже колись сказала, не пишіть мені в текстах слово верба, калина, журба, і буде все добре.
Угу.
<laughs>
<laughs> Таке от основне.
Ваша мама в альбомі теж виконала пісню акапелло. От, це якийсь такий особливий хіт, чи...
Це повтор. Да, це повтор. На платівці, де співає бабуся Тоня, так само бабуся Тоня заспівує, і мама другий голос їй підспівує. І я так само повторила цей момент. Мама моя починає співати, а я їй підспівую.
Угу.
Тобто один, тільки, ну, один в один, знаєте, мати з донькою.
Угу, угу. Угу.
Угу.
Ваші доньки починають вже співати?
<laughs> Да, моя вночі точно. Старша донька, не знаю, якийсь, можливо, ми нам з мамою вплив на неї мали, що дві співачки, і вона категорично сказала ні.
Угу.
Але це ж діло таке, може, час пройти, <laughs> да?
Може перерости.
Час пройти, но дуже друга донька, не знаю, я так би хотіла, щоб вона співала. Буду все робити для того, щоб вона не боялася. І отак з маличку, у нас дуже гарна вдома атмосфера, у нас троє гарних артистів, тому ми всі співаємо.
Тим
Я
Ну, вже
більше ще й названа.
думаю, вона...
бабуся, мама, донька, тепер уже внучки, ну, якщо так порахувати.
Трошки шкода, звичайно, що такі на неї, але <laughs> відповідальність на неї. Але це, з другого боку, чудово, що вона що в неї така родина, і вона повинна відповідати і нести традицію.
Переймати традиції.
От.
Тонечка, не можемо вас відпустити з нашої студії без української народної пісні.
Так, без вашого голосу.
Наші телеглядачі уважно спостерігають за <laughs> вами І готові.
Співаю. Сизокрилий голубонько, по полю літаєш, ти не сієш, ти не ореш, з чого жити маєш? Ой, з того я жити маю, що пахар пахає, пахар сіє, вітер віє, зерно й одлітає. Пахар сіє, вітер віє, зерно й одлітає. Я ж літаю, позбираю, з того жити маю. Я ж літаю, позбираю, з того жити маю.
Супер, дякую.
Дійсно, якщо закрити так очі, одразу настає такий спокій, не знаю, весняний настрій, голос дійсно у вас просто ллється. Дякуємо за ваші пісні, за ваш голос.
Передаються емоції такі хороші.
Так.
Дякуємо вам.
А ми ж нагадаємо, що у нас у гостях була Тоня Матвієнко, українська співачка, і говорили ми про її новий проєкт, електронно-автентичний проєкт Антоніна Проджект.
І ще не тільки говорили, а ще й почули її хороший голос і її неймовірне прекрасне звучання. Тож ми дякуємо їй за це. А ми нагадаємо, що ось таким музичним подарунком ми будемо завершувати наш ранок. Дякуємо, що прокидались разом з нами. І ми своєю чергою виконали всі обіцянки, адже сьогодні було весело, інформативно та позитивно і музично.